Друзі, приїхала ось така дискова борона на трьохточку, це на трактори, міні-трактори, де є навісний механізм з трьохточкою. Так? Також присутні і на мотоблоки схожі агрегати, також є в більшому об'ємі, на більші трактори, на менші, які вам потрібно вже зараз. Ви можете побачити, в якому стані він приходить до нас. Ось так. І, в принципі, ми збираємо вже для вас готовий агрегат, який буде працювати. Лишиться лише поставити на ваш трактор і поїхати в поле. Тому обирайте, друзі, нас, тому що ми робимо для своїх клієнтів максимально комфортно, щоб не довелося з цього мудрувати щось незрозуміло що. І доставляємо таку навіску також по всій Україні. Тому, якщо цікаво, телефонуйте, номер телефону під цим відео. Будемо раді вам допомогти.